Доброго ранку, дітки! Відгадайте, будь ласка, загадку. Хоч не солодкий, та дуже смачний, хоч не великий, та дорогий. Сядемо обідати, він на столі. Люблять його дорослі й малі. Сподіваюсь, ви здогадалися. Так, це хліб. Який він? Смачний. Дивіться, який гарний, український може бути, пшеничний, духмяний. Так, зараз ви послухаєте розповідь про хліб. Будьте уважні. Хліб смачний, ситний та гарний, із хрумкою скоринкою. Хліб нам завжди потрібен. І до сніданку, і до обіду, і на вечерю. Недаремно кажуть у народі: хліб усьому голова. Більшість страв ми їмо з хлібом. Хліб створений працею багатьох людей. Хлібороби виростили зерно в полі. Потім з нього змололи борошно, а пекарі спекли з борошна хліб. Ох і гарний хліб! Дітки, пропоную вам поміркувати і відповісти на запитання. Який хліб? Так, запашний, смачний, пшеничний, чорний, святий, український. Молодці. Коли нам потрібен хліб? Так, на сніданок, на обід, на вечерю. Молодці. Як кажуть у народі про хліб? Хліб усьому голова. Вірно, дітки, молодці. Що робили хлібороби? Хлібороби виростили зерно в полі. Потім з нього змололи борошно. Вірно, малята. А що робили пекарі?
Пекарі спекли з борошна хліб. А зараз, дітки, давайте пригадаємо правила поводження з хлібом. Будьте уважні. Хлібом не можна гратися і кидатися. Треба брати хліба стільки, скільки зможеш з'їсти. Потрібно доїдати хліб, тому що в ньому міститься вся сила. Черствий хліб та крихти віддають тваринам або птахам. Викидати хліб у смітник не можна.